Я з міста Сєвєродонецьк, евакуювалися ще 5 березня 2022 року. Перший тиждень після евакуації ми виїхали, знаходилися у місті Добропілля Донецької області, але бачачи, що бойові дії дуже сильно погіршується ситуація, ми з сестрою виїхали до міста Дніпро. На той час я працювала у Міністерстві у справах ветеранів. У нас тут працював відділ у справах ветеранів України, Дніпровський відділ, і тому ми сподівалися на те, що буде місце для праці, будемо з колегами співпрацювати, і все це якнайскоріше закінчиться, і ми будемо повертатися і відновлювати наше рідне місто після всіх обстрілів, після всіх руйнувань. Але вийшло, як вийшло, тому ми досі в Дніпрі, продовжуємо працювати, дуже багато змінилося за ці 2 роки. Ми стали мужнішими, ми стали сильнішими, ми стали досвідченішими, чомусь навчилися новому, бо після призначень на нову роботу прийшлося дуже швидко вчитися, опанувати нові знання, опанувати дуже багато нових для мене нових законів, і тому не було часу сумувати, опускати руки, бо я розумію, що за мною стоїть мій колектив, за мною стоять люди, яким потрібна підтримка, за мною стоять люди, які виїхали з громади, і тому мені опускати руки, особисто мені ніколи і не можна. З вересня 2022 року указом президента України Володимира Зеленського я призначена на посаду начальника Міловської селищної військової адміністрації і продовжую працювати по теперішній час. Призначення і саме створення військових адміністрацій було правильним рішенням, бо люди, які виїхали, вони потребували певної підтримки. Люди роз'їхалися не тільки по всій Україні, а й за кордон. Багато було не вирішено юридичних питань, не врегульовані були трудові відносини з людьми, бо ми Одна із тих громад, які були окуповані в перші години повномасштабного наступу Російської Федерації на Україну. В селищі Міловому є вулиця, вона раніше називалася Дружби народів, наразі вона називається вулиця Незалежності. Вона знаходиться на лінії розмежування між Росією і Україною. Її навіть кордоном не можна назвати, бо по один бік вулиці знаходяться будинки, які належать українським громадянам, а по інший бік вулиці це Російська Федерація. Тому вся наша робота направлена наразі на те, щоб підтримувати наших громадян, на підтримку і оздоровлення дітей з числа ВПО, на підтримку наших військовослужбовців, які боронять і виборюють нашу свободу. У нас розроблено дуже багато програм і підтримки ВПО, і підтримки дітей, і підтримки військовослужбовців. У нас виплачуються певні кошти на відновлення військовослужбовців після поранень, родинам загиблих. Місяць тому ми заключили меморандум з Закарпатським санаторієм, де наші військовослужбовці, які мають інвалідність першої або другої групи, мають можливість безкоштовно оздоровитися протягом тижня. З нашої громади не дуже багато виїхало, близько 400 чоловік. В основному це родини військовослужбовців, прикордонників або держслужбовців. Більша частина з них знаходиться в Києві або в Закарпатті. Деяка частина людей виїхала до Європи і знаходяться там, але вони всі працевлаштовані. Всі наші працівники долучаються до зборів, донатять на збори на реби, на придбання медичних препаратів, на закупівлю дронів, автомобілів, квадроциклів. Тобто, наразі роботи ще більше додавалося, тому що потрібно не тільки кошти збирати, а ще й знайти, де зробити закупівлю, як це доправити хлопцям. Допомагаємо людям, які долучаємося до плетіння сіток маскувальних. Звичайно, допомагає. Я знаю дуже багатьох волонтерів і волонтерські організації в Україні. Ми знаємо, як оформлювати документи, ми знаємо, як проходити певні процедури. Тобто, наші зв'язки у мене є чати і сайти, які збереглися ще з 2014 року. Є перевірені волонтерські організації. Тобто, Це така, як я їх називаю, стара гвардія ще з 2014 року. Не по віку, а по досвіду вже у нас виходить. Багато волонтерів у нас зараз виконують військовий свій обов'язок, тому ми і їм допомагаємо, вони теж знають, докуди, ну, так простіше спілкуватися, простіше допомагати. Якщо ще і волонтери опустять руки, то тоді вже можна просто капітулювати. Ми розуміємо, що нашим військовим взагалі важче, ніж нам, ну, в тисячі разів, і морально, і фізично. І тому, коли починаєш, у мене вчора була довга розмова з одним із наших земляків, який з 2014 року був у складі батальйону «Айдар», він і зараз продовжує боронити Україну. І коли він сказав таку фразу в кінці, ми майже півгодини спілкувалися, він знаходиться в одній із найгарячіших точок зараз, і він каже: ну, Ір, ви тримайтеся. Кажу, ні, це тримайтеся ви. Бо якщо ви не втримаєтесь, то наша допомога не буде того варта і нам передавати буде нікому. Болить, і ключі у всіх зберігаються. Дім неможливо забути ніколи. А тим паче, коли ми всі виїхали, взявши з собою маленький пакетик, ти взяв там якісь певні документи, а дехто не міг і документи взяти з собою. Я забрала сумку з документами і кота. І все, у мене навіть і думки не вистачало на те, що я ніколи не повернусь додому, що все це буде так, там залишилось все, у мене немає ні фотографії батьків, дітей, ну, нема нічого, ніякої згадки про минуле життя. Все, що я можу витягнути, це щось з фотографій, які залишились в Гуглі, або щось спогадів в Фейсбуці. От що я роблю зараз, виліз спогад, я собі зберігла фоточки. І дивлюсь я на ці відео і фотографії, які сепарських каналів в Телеграмі, я скріншочу свої будинки. Я не знаю, навіщо це я роблю, я скільки давала собі, зарікалася, я не буду цього робити, я себе рву на частини, я собі рву серце, але ж я все одно дивлюсь і дивлюсь, як зомбовані ми цим Сєвєродонецьком, своїм Донбасом. Ну, малу батьківщину неможливо забути. І я сподіваюся, що колись прийде час, ми все одно всі повернемось. Так не може бути. Ну, війна не може вічною бути. Ця війна не обходить тільки нас, вона заважає всім в світі, бо всі економіки потерпають від цієї війни. І всі будуть намагатися відновити, щоб і люди мали змогу повернутися, а знаючи наших працьовитих людей, і вони не пропадуть ніде. У мене є приклад людей, які були дуже заможними бізнесменами або були дуже досвідченими фахівцями на державній службі і все таке інше. Вони зараз працюють звичайними токарями, слюсарями за кордоном. Хай хтось сміється, вони збирають полуницю, вони миють поли, але вони не сидять і не чекають соціальних оцих підтримок матеріальних. Вони працюють, працюють і заново будують своє життя. Але з надією, що вони все одно повернуться, і вони також будуть наполегливо працювати і вдома, саме на відновлення. Я вірю в це. От в це я точно вірю, що наші люди зможуть відбудувати.